Серед дівчат, які зараз відбувають покарання в стінах виправного закладу, є такі, які ніколи не відвідували церкву. Зараз в них з'явилась унікальна можливість надолужити втрачене.
Это очень для нас важно, так как мы очень долго к этому шли. Это не год, а два-три года мы строились. Это очень приятно, очень радостно.
Когда прибыла в колонию, этого храма не было. И все это строилось на моих глазах, и мы, ну, практически каждый день здесь чему-то помогали.
Я думаю, что э, с сегодняшнего дня наше учреждение живет совсем по-другому.
Храм, названий на честь ікони Пресвятої Богородиці «Пом'якшення злих сердець», будувався близько чотирьох років. Останні півтори темпи значно прискорилися. Посильну допомогу надала благодійна організація «Православний Союз», частково сплативши вартість будівельних робіт. Голова організації також був присутній на освяченні храму. Чоловік приїхав не з порожніми руками. Він привіз ікону, ім'я якої носить церква.
Вот у меня есть товарищ, я просто ему сказал, что вот нужна будет храмовая икона, и чудесным образом он был в Закарпатской области, в Хусте, и там какой-то монах буквально насильно вручил ему эту икону. Он сам вышил ее бисером, да. Ну, потом сделали оклад.
Архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука в новому храмі провів божественну літургію та причастив дівчат, які відчували в цьому потребу.
Мы просили Царицу Небесную, чтобы она помогала девчатам становиться на путь исправления, вразумляла и давала им силы для того, чтобы не возвращаться больше сюда, а исправиться и идти вместе с Господом по своему жизненному пути.
До речі, освячення храму на честь ікони Пресвятої Богородиці «Пом'якшення злих сердець» відбувалось напередодні Дня святих жінок-мироносиць, яке в цьому році припадає на дев'ятнадцяте травня. Це свято вважається православним жіночим днем на кшталт восьмого березня. Після закінчення літургії владика поздоровив дівчат та співробітників колонії, роздав їм подарунки та сфотографувався з ними на згадку.